Росія планує запуск міжконтинентальної ракети з метою залякування, пише ГУР. Це дуже важлива інформація. Увага, будь ласка. Росія готується до демонстративного запуску міжконтинентальної балістичної ракети, щоб залякати Україну, а також країни Є С і НАТО. Про це вчора, вісімнадцятого травня, повідомило Головне управління розвідки Міністерства оборони України. За даними ГУР, у ніч на дев'ятнадцяте травня двадцять п'ятого року держава-агресор має намір здійснити навчально-бойовий запуск ракети ер ес двадцять чотири «Ярс» з мобільного ґрунтового комплексу. «Ярс» – це частина ядерної тріади Російської Федерації. Саме тому такий заголовок. Пуск має здійснити розрахунок чотириста тридцять третього ракетного полку сорок другої дивізії тридцять першої армії ракетних військ стратегічного призначення Російської Федерації. Його заплановано з району поблизу населеного пункту Свободний у Свердловській області Росії. Ракета нібито буде оснащена навчальним боєприпасом. Її дальність польоту становить понад десять тисяч кілометрів. В розвідці підкреслюють, що такі дії є частиною стратегії психологічного тиску з боку Кремля. Ракета ер ес двадцять чотири «Ярс» – це триступенева твердопаливна міжконтинентальна балістична ракета, здатна нести ядерний заряд і долати понад десять тисяч кілометрів. В Росії ці ракети є основою її стратегічних ядерних сил. Підкреслюю, в Росії ці ракети є основою її стратегічних ядерних сил. ГУР не вперше повідомляє про спроби Кремля вдаватися до залякування демонстративними навчаннями, зокрема із застосуванням ядерної зброї. Значить, ГУР про це вчора повідомив, тобто себто сьогодні вночі мало б це відбутися. В, на станом на ранок немає інформації про те, що росіяни використовували, випробовували, вдавалися до таких навчань або до, зокрема, запусків міжконтинентальних ракет з метою залякування. Але те, що це може бути, це і так зрозуміло. Тут не потрібно пояснювати. Тому на кожну тривогу потрібно реагувати відповідним чином. Кожен ранковий ефір ми починаємо з обстрілів, коли велика кількість людей страждає, гине, травмується від цих обстрілів. Тому, коли мене питають, що робити з сім'єю, бігти в, в укриття чи не бігти, ну, звичайно, бігти. Звичайно, потрібно реагувати на тривогу і бігти в укриття, от і все. Але з паніку сіяти також не потрібно. Варто розуміти, що це навчальна історія з їхньої сторони, так, по-перше. А по-друге, що вони хочуть залякати. Про це ГУР повідомляє. Їхня мета – залякування. От і все. Посіяти паніку, страх посіяти. Тому вони вдаються до таких речей. А, і тому ГУР про це повідомляє. А засоби масової інформації ретранслюють те, що повідомляє. Зокрема, Головне управління розвідки. Я сподіваюся, що моя відповідь була вичерпною. Тепер рухаємось далі до інших новин. Мова йде про те, що Військовий злочинець Володимир Путін заявив про створення умов для довготривалого миру. Про це він сказав там в епізоді якомусь придворному пропагандисту Павлу Зарубіну і каже, що і він називає результат війни в Україні, який влаштував би Російську Федерацію. Этот результат, каже Путин, это устранение причин, которые вызвали этот кризис, создание условий для долгосрочного устойчивого мира и обеспечение безопасности российского государства, обеспечение интересов наших людей на тех территориях, о которых мы всегда говорим, там, где проживают люди, считающие русский язык родным языком и считающие Россию своей родиной. Я би показав один палець тут середній, просто мене по-іншому виховали Путіну. Давайте без коментаря це навіть залишимо. І просто до іншого військового злочинця звернемось, Сергія Лаврова. Є там кінь у них такий в Міністерстві закордонних справ, який, до речі, дуже прибухнути полюбляє. Ви ж знаєте, до речі, що Лавров доволі часто приходить п'яний на різні засідання, там на різні майданчики, конференції, якісь там переговори і так далі. Ледь з листочка читає п'яним голосом текст, який не йому, вірніше, йому пишуть, не він сам це робить, а йому пишуть, ледь-ледь читає цю всю історію. А потім просто йде, напевно, з Марією Захаровою, з прес-алкаше, продовжувати далі бухати. Прес-алкаше вчора нас порадувала качкою з картоплею, і вона виставила світлину. Я, вибачте, будь ласка, що вдаю до таких речей, я, чесно, не обговорюю там навіть у ворогів якісь такі речі, але ту мерзоту, яку я побачив вчора, ну, в мене апетит зник на два місяці, я вам скажу відверто, я не їм досі. Тому, ну, чесно, алкоголіки, вони такі алкоголіки. Значить, Лавров каже, Росія готує документ зі своїми вимогами до припинення вогню. Про це ем, е, повідомив державний секретар США Рубіо е, за результатами телефонного, е, телефонної розмови з Лавровим. Ми обговорили декілька речей, каже він. Він пояснив мені, що буде готувати документ, який е, має в змісті їх вимоги про припинення вогню, що призведе до більш широких переговорів. Під час телефонної розмови він повідомив, що вони працюють над ідеями і вимогами, які дозволять просуватися на шляху до припинення вогню і подальших переговорів, повідомив Рубіо на брифінгу у Римі. Олександр Стубб, це президент Фінляндії, каже, що Трамп втрачає терпіння що відносно війни в Україні, але в правильному напрямку, каже він. Зеленський е, дуже терплячий, а ось Трамп починає проявляти нетерплячість, але в правильному напрямку, тобто в напрямку Путіна, заявив президент Фінляндії. Далі санкції у нас класна історія, тому що міністр фінансів, пан Скотт Бессент, є у них такий, він, друзі, е, почав якось сміливіше коментувати санкційну політику.
І каже таке: міністр фінансів США Бессент на тлі закликів посилити санкції проти Росії заявив, що заходи, введені за Байдена, були неефективними, повідомляє канал ен бі сі. Санкції були дуже неефективні під час адміністрації Байдена, тому що вони залишилися на низькому рівні через їхній страх зростання внутрішніх цін на нафту, заявив він. При цьому Бессент зазначив, що не збирається зв'язувати руки президенту під час переговорів із Росією щодо врегулювання в Україні. Вашингтон готовий до посилення санкцій проти Російської Федерації спільно з європейськими союзниками, але, але введені раніше заходи виявилися малоефективними. За словами Бессента, санкції, які застосовувалися при Байдені, ще раз повторюю, окремого результату не дали. Бессент також відмовився уточнити терміни можливого розширення санкцій, щоб не зв'язувати руки Трампу напередодні переговорів з Путіним. Ну, я казав про це, що, мовляв, Трамп зараз не буде запроваджувати санкції, йому треба з Путіним поговорити, і, і більше того, він не хоче цього робити, і Путін увійшов в цей переговорний процес в Стамбулі якраз для того, аби ці санкції відтермінувати. Ось в цьому є локальна задача, яку ставить перед собою Російська Федерація. Ну, продовжувати війну, це і так зрозуміло, але санкції відтермінувати – це так і є. І розмови від російської сторони про те, що санкції їм ні пачом, що санкції їх не лякають, це все також брехня. Санкції їх лякають, санкції на них впливають, це правда. Тому, а, що хочеться сказати? Тому хочеться сказати, друзі, що не все так просто і не все так однозначно в Росії, тим паче з її економікою. Санкції – це класна штука, але вони не є вирішальними. Вони точно не є вирішальними, тому що світ поділився на дві економіки. Є економіка Заходу, да, цивілізована так звана економіка, є економіка глобального півдня. І ось ця економіка глобального півдня витягує країни з осі зла, такі як Росія, такі як Китай і інші країни в тому числі. Ось ця економіка глобального півдня їх витягує. Тому санкції не є такими ефективними, якими вони могли бути до дві тисячі десятого року. От і все. Країни Балтії, між тим, розробляють правила для боротьби з тіньовим флотом Російської Федерації. Вони координуватимуть і розроблятимуть правила в межах ер де ем бе про те, як діяти у випадках, коли судна не підпорядковуються інструкціям або коли судна класифікуються як тіньовий флот і взагалі не мають прапора. Ще один захід – це синхронізація всіх наявних списків суден, що знаходяться в різних санкційних списках у різних юрисдикціях. Це США, Сполучене Королівство і Є С, повідомляє видання ен ві з посиланням на там місцеві, місцеві засоби масової інформації. У мене тільки одне питання: а чому на четвертому році війни взагалі розробляють якісь заходи щодо боротьби з тіньовим флотом Російської Федерації? Тобто раніше це що? Зробити не можна було?
Дивно, дуже дивно. Макрон посварився з Мелоні через Україну, друзі. Да, навіть таке відбувається. Президент Франції і голова італійського уряду Мелоні посварилися через Україну. Financial Times про це пише. Канцлер Німеччини Мерц намагається заспокоїти ось цей конфлікт між Римом і Парижем, який виник через виключення італійського прем'єра з групи європейських лідерів, які координують дії з Білим домом щодо України. Напруженість виникла в п'ятницю, коли Макрон звинуватив Мелоні у поширенні неправдивої інформації про те, що вона не брала участі у зустрічі невеличкої групи європейських лідерів з Зеленським і їхньої телефонної розмови з Трампом. Прем'єрка Італії заявила журналістам, що її не включили до складу делегації через її відмову направити війська на Україну в рамках коаліції рішучих після укладання мирної угоди. Проте Макрон заявив, що питання про введення військ не обговорювалося ні в Тирані, ні в Києві, де побував разом зі Стармером, Мерцем і Туском, але без Мелоні. Мерц зустрівся з Мелоні напередодні недільної інаугураційної меси Лева чотирнадцятого і спробував розрядити напруженість, заявивши, що обидва лідери погодилися з тим, що Італія має відігравати роль у всіх європейських мирних ініціативах по Україні. Та хоч би будь-яка інша країна цю роль відігравала, головне, щоб вона це робила, а не просто сиділи мовчки, склавши руки, оскільки саме зараз так і відбувається. Ось така от історія, друзі. Ну що в завершення ще можна сказати? Є приємна новина про повернення українських дітей. Давайте вам її також повідомлю, тому що в межах ініціативи президента України Bring Kids Back U A вдалося врятувати п'ятнадцятирічного юнака з тимчасово окупованої території України. Після смерті мами він залишився під опікою тітки та бабусі з дідусем і не мав можливості самостійно повернутися до батька. Завдяки зверненню родини, підтримці Офісу омбудсмена України і взаємодії з державою Катар вдалося організувати повернення і воз'єднання з батьком. Виконуємо завдання президента повернути усіх дітей, написав Андрій Єрмак у себе в телеграм-каналі. А до цього, сімнадцятого травня, ми, я вам, до речі, повідомляв про повернення дев'ятнадцятирічної дівчинки, яка понад три роки не бачила своїх рідних, і також завдяки ось цій ініціативі президента України Bring Kids Back U A вдалося повернути і її. І ми сподіваємося, що всі наші українські діти будуть повернені додому. Це задача, це пріоритет номер один. І класно, що Україна ем, в особі там перших осіб держави це демонструє щоразу, тому що, пам'ят-, згадайте, друзі, коли ми навіть поїхали до Стамбулу, у нас яке було завдання, задача, задача яка була? Зупинити вогонь і повернути наших людей. Обмін полоненими, повернення дітей, все це було у нас в пріоритеті. Ми демонструємо і людяність, і гуманізм, і, і зрозуміло, тому що, ну, для нас в першу чергу життя людини, на відміну від Російської Федерації. Ось так от, друзі. Ми про Байдена згадували, давайте ще про нього два слова скажемо.
перед прощанням, тому що у Байдена, ну, виявилось так, що у нього фактично знайшли рак простати з метастазами в кістках. Про це пишуть американські журналісти, які посилаються на повідомлення представників Байдена, яке прийшло їм по електронній пошті. Діагноз було поставлено в п'ятницю. Форма раку агресивна, але врач, лікарі е, думають, що вона піддається лікуванню. Зараз члени сім'ї Байдена розглядають варіанти терапії. Е, і Дональд Трамп. Дональд Трамп висловив свої співчуття. Він сказав про те, що я глибоко вражений новиною про рак, який знайшли у Джозефа Байдена. Я бажаю йому здоров'я і, і так далі. Тобто, попри навіть ось таку жорстку політичну боротьбу, все одно, як ви розумієте, знаходяться, ну, там нотки здорового глузду для того, аби висловити ось такі от там співчуття, так, з приводу там, або розділити біль, розділити, зокрема, ось таку погану новину, яка стосується якраз чого? Якраз здоров'я. А це ж найважливіше, друзі, це найважливіше. Ну от, поки ми завершуємо з вами, тут ще й падають новини. Служба безпеки України за допомогою морських і повітряних дронів знищила російську ер ел ес і склади з ем, газо... Ем, загалом вишках, газових вишках у Чорному морі. Так це ж, я так розумію, що мова йде якраз і про, про Крим, да? Мова якраз тут і йде про Крим. І от Служба безпеки дійсно, використовуючи дрони морські і повітряні, знищила російську ер ел ес, а російська ер ел ес коштує дуже дорого, друзі. Це надзвичайно жирна ціль. Ми вітаємо Службу безпеки з таким класним результатом. Це дуже круто. Це неймовірно круто. Тому, що респект. До речі, була нещодавно презентація дронів від ес бе у. Від ГУРа, вибачте, це від ГУРа була презентація дронів. Які вони круті. Просто вау. Ці дрони, які ми бачили, друзі, є невимовно класними. І ці дрони здатні вражати навіть літаки, навіть авіацію. Дрон морський здатний вражати, вражати авіацію. До речі, вже два знищили, тому респект. А, є новини від Сумщини. Напишіть, хто нас зараз дивиться звідти. Евакуюють людей із понад двохсот населених пунктів на Сумщині, пише ОВА. І от про це вона повідомляє. Чому? Не повідомляється, але, ну, напевно, не важко здогадатися, з чим це може бути пов'язано. Напишіть, будь ласка, друзі, хто з Сумщини, хто з Сум, що там у вас відбувається. В чаті після того, коли ця трансляція завершиться, я хотів би бачити відповіді на ці запитання. Нью-Йорк Таймс пише, що Російська Федерація активно готується до війни з НАТО. Пише, що Росія будує нові намети, укриття для винищувачів і складів, і це свідчить про довготривалу стратегію Кремля і відповідь на вступ Фінляндії до НАТО. Активна, активне будівництво, залучення техніки зафіксовано біля баз довкола фінського кордону, зокрема в Кам'янці і Алакурті, а також поблизу Естонії. Російська Федерація розглядає Арктику Арктику як можливу складову свого імперського статусу. А НАТО відмічає, що доступ до Арктики являється ключом, ключем для великодержавності Кремля. Ось таке пишуть.